Нарешті ми йдемо куштувати найпопулярнішу шаурму та бургери. Так, друзі, це Döner Маркет, і тепер він є у Жовтих Водах. Вчора на відкритті більшість наших друзів вже побували. Кажуть, це дуже смачно. Ми зранку ще не снідали, і наша Варвара була голодна. Тому біжимо щонайшвидше на вулицю Героїв України, щоб спробувати всю цю їжу. Тож давайте разом подивимось, як тут все працює. Всередині все в яскравих кольорах, а головне чисто. На касі привітний персонал, всі посміхаються та швидко обслуговують. Виглядає все як у великому місті. Ми отримали номер свого замовлення. Хтось пішов чекати за столиком, а хтось дивився, як готують наші страви. У меню, до речі, є шаурма, донери, бургери і багато чого різноманітного на ваш смак. Поруч продають м'ясні вироби, тож сировина для приготування тут свіжа. М'ясо використовують тільки від перевірених брендів "Наша Ряба" та Skott Smeat. А ось і наше замовлення. Довелось трошки зачекати, бо у перші дні відкриття тут ну дуже багато людей. Ну що, перший укус, і це топ. Дуже смачна шаурма. Варвара у захваті, ми теж. М'ясо соковите, а лаваш хрумкий. Це для шаурми, на мій погляд, найголовніше. Бургер вам сподобається. Котлета соковита, булочка якісна, а всередині хрумкі огірочки з помідором, смачний соус та розплавлений сир. Додамо собі це місце у замітку, де можна швидко та смачно поїсти.